Слава Богу! За що сказати дякую Ісусу, коли в житті усе йде не так, коли довкола лиш одні спокуси, і біль від болю, труднощів та втрат. Коли усе не так, як цього хочеш, коли усе не по плану, як ти звик, коли не в силі ти підняти очі. За що Ісусу? Дякувать тоді, за що сказати дякую, Ісусу, коли в житті у Тебе ураган, коли ідеш один в долині смутку, і не бачиш сонця серед темних хмар? За що казати, коли поруч близькі лежать в хворобі декілька років? За що схилитись перед Богом низько, коли у нас багато так жалів? За що казати, коли друг твій хворий, дочка чи син, дружина, чоловік, коли проблеми лиш одні довкола, і так триває не один вже рік? Один лише смуток завжди зустрічаєш, і з серця радість вже давно пішла, а ти мене чомусь не помічаєш, о як болить тобі душа твоя? Який це біль, яка глибока рана, немає тих, хто вигоїть її, та в мене є цілющі її бальзами для того, хто стомився в боротьбі? Сьогодні ставиш ти мені питання, а я на нього відповідь даю: З початку днів, і аж до днів останніх, я свій народ долинами веду. Це не для того, щоб зламати віру або тобі у чомусь докорить, ні, навпаки, щоб дати тобі силу і в цих стражданнях душу укріпить. Лише вогонь позбавить від лихого, від того, що на дні вже залягло. Не відступлю я від бажання свого і з твого серця виняти все зло. Тяжкий це шлях. Тяжкими є ці муки, але висока дуже в них ціна. Я простягнуть до тебе свої руки, щоб ти мені подяку принесла. Ні, не тоді, коли навколо гарно, коли співають птахи в небесах, а в той момент коли навколо страшно, коли навколо бачиш тільки крах, Тебе завжди в житті благословляю. Підтримую і завжди бережу, від тебе я, подяки так чекаю у той момент, коли ти на краю, а зараз ти зроби у серці тишу і з відповіддю ти не поспішай. Згадай, чи я хоч раз тебе залишив, чи я хоч раз тобі не помагав коли подяка з твого серця лине в той час, коли навколо лиш біда. Вона мені, скажу тобі відверто, неначе скарб великий, дорога. Тож укріпись, згадай усі уроки, які тобі в проблемах подавав, І відчуй подяку щирим серцем Богу за те, що Він тебе не покидав, за те, що він ніколи не залишив, а завжди поруч у проблемах йшов, і зрозумій, що все в житті найкраще, бо це все нам дала Його любов. Тож не сумуй в житті ти понад міру, радій дрібницям і радій життю, І не, і не забувай важку сумну хвилину віддати подяку вічному Христу. Амінь.